двадцять п'ятого травня на акціонерному товаристві «Пирятинський сирзавод» урочисто відкрили новий цех з виробництва сухої молочної продукції. Пирятинський сирзавод входить до групи компаній «Молочний альянс» та постійно розширює асортимент продукції. Голова наглядової ради акціонерного товариства «Молочний альянс» Сергій Вовченко та голова правління акціонерного товариства «Пирятинський сирзавод» Володимир Бартошак символічно перерізали стрічку та запросили гостей до нового цеху з виготовлення сухих молочних продуктів.
Тепер запрошуємо пройти в цех.
Реконструкція цеху тривала півроку. На сьогоднішній день виробництво сухого молока та сироватки здійснюється за інноваційними технологіями. В цей процес задіяно тридцять шість працівників.
Сушильна установка виробництва Чехії продуктивністю одна тонна або тисяча кілограм готового продукту на годину. Якість, якість відповідає самим вищим світовим стандартам. Так що ми зможемо виробляти всі сухі молочні продукти, які нам буде потрібно, які, яких, яких буде потребувати від нас ринок.
Завдяки нанофільтрам, якими обладнані установки для виготовлення сухих молока та сироватки, покращується якість продукції, відповідно збільшується її вартість на внутрішньому та зовнішньому ринках збуту.
Оскільки Пирятинський сирзавод останнім часом спеціалізувався на розширенні, на виготовленні високоякісної сироватки, яка залишалася після виготовлення сирів. Часом робили сухе молоко, але те обладнання сушильне, яке було встановлено тут кілька десятків років тому, застаріло технічно і, звичайно, морально. В листопаді місяці ми почали роботи. За півроку ми зробили проєкт, яким ми гордимося. І сьогодні у нас два підприємства. Золотоніський маслоробний комбінат, який, до речі, має сертифікат по експорту на Європу, і Пирятинський сирзавод мають сушильне обладнання, яке може конкурувати з будь-якими європейськими підприємствами.
Крім цього, переробка вторинної сировини сироватки позбавляє місто Пирятин від екологічних проблем. Виготовлену продукцію Пирятинського сирзаводу реалізовують під торговою маркою «Молочний альянс». В асортименті три види сухого молочного продукту: сироватка молочна демінералізована, сухе знежирене молоко з масовою часткою жиру не більше півтора відсотку та від одного і шістдесятих відсотка. Дана продукція більш орієнтована на зовнішній ринок, тому акціонерне товариство «Молочний альянс» співпрацює вже з одинадцятьма країнами світу та з кондитерськими, фармацевтичними і хлібопекарськими підприємствами України. Про ці та інші досягнення акціонерного товариства «Пирятинський сирзавод» розповіло присутнім керівництво «Молочного альянсу» на прес-конференції. Також преса мала змогу ознайомитися з виробництвом твердих та плавлених сирів. Адже на сьогоднішній день акціонерне товариство «Пирятинський сирзавод» вважається одним із найбільших виробників твердих сирів в Україні.
Випускає близько тридцяти видів сирів. Нещодавно гордістю торгової марки «Пирятин» стала новинка в родині сирів – проволонне. Це вишуканий сир ручної роботи, має пікантний, в міру солоний смак і приємний насичений аромат.